Поетична зустріч у Бориспільському ліцеї «Лідер» двадцять восьмого листопада відбулася тепла та натхненна зустріч із сучасним українським письменником-балетристом Андрієм Кокотюхою. Його любов до книжок проявлялася ще змалку, адже майбутній митець мріяв стати бібліотекарем та письменником. Перші свої твори пан Андрій почав писати вже у сім років і, як він сам зізнається, зовсім не шукав натхнення.
Якщо говорити о, про видану книжку, то це «Шлюбні ігрища жаб» написана в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, видана п'ять років по тому. А якщо взагалі про писання, то з семи років пишу, писав в загальних зошитах. Це були казки, бойові казки про всяких бойових звірів. Частково все, що писалося в школі, в загальних зошитах, частково ці сюжети використані пізніше вже в книжках для дітей. Зараз «Таємниця козацького скарбу», наприклад, або цикл про гімназиста. Я ніколи не чекав натхнення, це більше бажання. Якщо немає що читати, а, а бажання читати є, візьми, напиши щось, що тобі хотілося б читати самому.
Письменник довго не наважувався показати свої роботи читачам. Першим опублікованим твором стала повість «Шлюбні ігрища жаб», яка принесла автору перше визнання та популярність. Про це Андрій Кокотюха розповів під час зустрічі.
Перша видана книжка «Шлюбні ігрища жаб», вона не, не те, щоб вибухнула, вона стала помітною, але на фоні безкнижжя дев'яностих років, коли видавалося в Україні всього чотири-п'ять авторів на десятиліття. І єдиний кримінальний роман не міг, не, не міг бути непоміченим.
Однією з головних ініціаторок заходу стала Валентина Татарчук. Пані Валентина з нетерпінням чекала на цю подію, адже понад три роки цікавиться творчістю письменника й уважно стежить за його новими виданнями.
Ми планували цю зустріч ще в травні, ну, з графіком пані, пана Андрія ми не, ну, з таким навантаженням ми не змогли всунутися тоді, так? От, тому перенесли зустріч на листопад. І я зараз відчуваю величезне задоволення, тому що людина цікава, вона фонтанує просто якимись ідеями, вона має свою власну точку зору, вона не відірвана від життя, вона від, знає, що відбувається в Україні, уміє уявити себе у минулому, от, уміє все це донести до різної аудиторії і зробити це якісно. От, тому для мене сьогодні він став в рівень з Іваном Франку, Франком, тому що то теж була така особистість, дуже творча, дуже роботяща, така, яка не тільки там мріяла, думала, от, а сидів, писав, видавав і заробляв на цьому.
У захваті від зустрічі залишилася й глядачка Олександра Ланська. Дівчина вже давно захоплюється поезіями Андрія Кокотюхи. Перечитала чимало його книжок і зізнається, що кожен твір викликає нові емоції.
Я захоплена тим, що Андрій Кокотюха, це видатний український письменник, знайшов час і приїхав до нашого ліцею. Я шанувальниця його творчості. Мені було дуже цікаво послухати розповідь про його життя. Читала доволі багато творів, зокрема збірки, наприклад, «Подвійний капкан», «Мисливці за привидами» – це твори у детективному стилі про пригоди моїх однолітків, підлітків Дениса Черненка та Максима Білана. Здебільшого брала книжки у бібліотеці, але нещодавно подруга подарувала мені книжку «Потаємні двері», тож я з радістю її прочитаю.
На захід завітали учні та вчителі з різних ліцеїв Борисполя. Серед них і вчителька української мови та літератури Ірина Іванова. Пані Ірина розповіла, що полюбляє слухати аудіокниги, а також поділилася своїми враженнями про творчість письменника.
Я навіть мріяти не могла, коли ще кілька днів тому мені сказали, що можна прийти на зустріч Андрія Кокотюхи. Я захоплююся його романами, особливо ретро-романами. Зокрема, так як я працюю вчителем, дуже важко знайти час для читання. І я слухаю аудіокниги. Не просто аудіокниги, а радіовистави від Суспільного, які просто неймовірно озвучують наші актори, відомі, видатні актори, навіть міністр культури Євген Нищук, тобто там Ольга Сумська, там просто перли Наталя Сумська, Світлана Ворожбит, здається, режисер, просто прекрасно.
Окрім цього, пані Ірина наголосила, що сьогодні дітям особливо важливо читати книги, адже завдяки літературі кожна людина розвиває мислення, стає грамотнішою, розширює світогляд і відкриває для себе нові ідеї.
Дітям неймовірно важливо читати книжки. По-перше, це як мінімум грамотність. Ти читаєш, ти правильно пишеш, ти вмієш висловлювати свої думки, у тебе є своя точка зору, ти не підпадеш під пропаганду і одразу розумієш, знаючи, заглиблюючись в ці книги, ти знаєш свою історію, як мінімум, хоча б на художньому рівні. І тебе неможливо, тобою неможливо маніпулювати. У тебе є своя точка зору. Тому, звичайно, книги – це просто я збираю свою бібліотеку, сина свого намагаюся підпитати цим всім, тому що це просто, ну, це те, що має бути, must have. Особливо сьогодні, в наш час.
Крім презентації книжок та живого спілкування з автором, на гостей очікували музичні номери від вихованців Бориспільської музичної школи імені Лариси Остапенко, що додало зустрічі урочистої атмосфери.
Зустріч пройшла щиро, натхненно і залишила по собі багато позитивних вражень. Наприкінці заходу всі охочі мали можливість отримати автограф письменника, придбати його книжки та сфотографуватися на згадку. Олександра Криворот, Євгеній Бойко. Новини Т Р С Бориспіль.